Якої темної таємниці ви хочете позбутись? Тільки серйозні відповіді. Коли мені було 7, я був сам удома. Я зателефонував у 911, щоб повідомити про пожежу, яка знищила половину нашого будинку. Рятувальники знайшли мене на вулиці. Моїй мамі, вона була на роботі, я був без нагляду. У пожежній частині сказали, що пожежу спричинило коротке замикання. Правду кажучи, я знайшов запальничку і мене зачарував вогонь. Я підпалив маленькі китиці на кінцях ковдри на ліжку. Я намагався загасити їх, поки не загорілась уся ковдра, але не зміг і ліжко запалало. Через спеку замкнуло електричну розетку, це змусило пожежників припустити, що це причина пожежі. Мені зараз 40, моя мама досі не знає правди. Я досі пам'ятаю все до найдрібніших деталей, навіть жар на обличчі, коли я марно намагався загасити ліжко. Друг хвалиться тим, скільки у нього підписників на Twitch і як він стає великим стрімером. Він не знає, що більшість його підписників та глядачів – це я. Він був настільки пригніченим через те, що ніхто не підписувався, що я використав обліковий запис Google Worksuite і масу псевдонімів, щоб створити аккаунти Twitch і стежити за ним. Однак це вийшло з-під контролю, і він продовжує намагатись керувати групою фоловерів. Не знаю, як діяти далі, тому що він був дуже пригнічений до того, як я створив усіх підписників. Хвилююся, що він знову впаде в депресію, якщо я повільно перестану це робити. Не така вже й темна таємниця, але я сподіваюся, що мій вітчим розлучиться з моєю мамою. Вона ображає його фізично та емоційно, але вони поводяться так, ніби це нормальна річ для пар. Це було б жахливо, тому що він мені подобається, але я хочу, щоб він був щасливий. Я відчув полегшення, коли мій тато вчинив самогубство. Незважаючи на те, що у нього було багато проблем із психічним здоров'ям, він також був не дуже хорошою людиною і завдавав мені та моїй родині багато болю протягом багатьох років. Є незліченна кількість історій про те, що він говорив і робив. Зараз у мене суперечливі почуття. Мені сумно, що хтось зазнав стільки болю та завдав стільки болю іншим. Але я також відчуваю полегшення, що все закінчилось, і я, чесно кажучи, зовсім не сумую за ним. Я була алкоголічкою із 2018 року. Коли мені підсипали наркотики, вивезли в незнайоме місце та зґвалтували кілька людей. Після цього я почала вживати алкоголь, щоб позбутись душевного болю. Кілька років по тому я потрапила у аб'юзивні стосунки, і моє вживання алкоголю повністю вийшло з-під контролю. Я ніколи не розповідала своїм друзям та родині про напад чи алкоголізм. Вони дізналися лише про аб'юзивні стосунки, і то лише тоді, коли я його врешті кинула. Навіть після того, як розірвала стосунки, я фактично напивалась до безпам'ятства. Я випивала від 10 до 18 банок майже кожного вечора, доки не непритомніла у ліжку до ранку. Я намагалася скоротити кількість випитого, але завжди зривалась і все ставало ще гірше. Але сьогодні я з гордістю можу сказати, що я 19 днів твереза. Починаю терапію і з нетерпінням чекаю, що нарешті поверну своє життя в нормальне русло. Я випадково вбив людину, захищаючись. Це переслідує мене донині, хоча я ні в чому не винен.
Я в дупі. Мій партнер хворий, його мозок постраждав після раптової хвороби. Більшість днів він такий, як і раніше, але іноді він стає незнайомцем. Він злиться і бентежиться, не впізнає мене, лютує, і я мушу його заспокоювати. Я мушу нагадувати йому про 13 років разом. Я повинна розбивати йому серце і щоразу нагадувати, що його батько помер. Людям він здається цілком нормальним, лише трохи тихішим, ніж зазвичай. Вони не бачать його, коли він розгублений або цікавиться, хто я така. Це страшенно важко. Я розриваюсь між роботою, навчанням, доглядом за ним, волонтерською роботою, а також нам ще й потрібно переїхати. А оскільки у нього проблеми з пересуванням, усе падає на мої плечі. Він буде ще більше засмучений і збентежений зміною обстановки. Я його не покину, я обожнюю його. Але це змусило мене зрозуміти, що життя, яке ми планували, ніколи не настане. Ми планували дитину і все ще хочемо, але я мушу визнати, що цього швидше за все не станеться, оскільки у нього проблеми з рухливістю та пам'яттю, він не може працювати. Як я можу піти на роботу і залишити його з маленькою дитиною, коли я приходжу додому, а духовка димить, тому що він забув, що її вімкнув? Він дуже хвилюється, коли говорить про цю дитину, яку ми планували народити через кілька років. Ми навіть вибрали імена. І я не можу змусити себе сказати йому, що не думаю, що це коли-небудь станеться. Я відчайдушно хочу дитину, але мені довелося позбутися усіх сподівань з цього приводу. Бо як я можу сказати йому, що його хвороба є причиною того, що ми не можемо її мати? Я зла, моє серце розбите, мені сумно. Ми непогані люди. Ми намагаємось допомагати, коли можемо, тримаємось осторонь, не створюємо проблем, та останнім часом нам не щастить. Це як ще один цвях у труну для мене, бо я не можу більше це витримувати. Я ніколи не відчувала такої ненависті до Бога, божества чи будь-якої космічної сили. Та щодня, прокидаючись від нетривалого сну, благаю, щоб вища сила, якою б вона не була, залишила нас у спокої. Я хочу повернути своє старе життя. Я хочу повернути свого колишнього партнера. Я хочу повернути наше майбутнє. І я дуже зла, тому що люди продовжують казати мені, що я маю бути вдячною, що йому не гірше. І я вдячна, Боже мій, мені сказали, що якщо він виживе, він буде в інвалідному візку. І у нього вийшло. Але те, що він почувається добре, не означає, що мені заборонено відчувати. Я повна ненависті. І мені набридло, що люди ігнорують мої почуття щодо того, що трапилось. Вони кажуть, що це трапилось не зі мною, це сталося з нами. Він нічого не пам'ятає про ту ніч, а я пам'ятаю все. Я пам'ятаю, як його схопили судоми в ліжку. Я пам'ятаю, як телефонувала у 112. Я пам'ятаю, як його знову і знову трясло в конвульсіях. Я пам'ятаю, як робила йому компреси. Я пам'ятаю, який наляканий він був, вимовляючи моє ім'я перед черговим нападом і втратою свідомості на 26 годин. У нього немає епілепсії, у нього ніколи не було проблем зі здоров'ям, окрім зламаної ноги. Це трапилось так несподівано. У мене немає сил проходити через все це. І я знаю, як жахливо це звучить, тому що є люди й в гірших ситуаціях, але я просто не витримую. Що б там не було, що б я не зробила, щоб це випало на нашу долю, просто залиште його в спокої. Він хороший, добрий, милий чоловік, він не заслуговує на це. Будь ласка, зупиніть це, тому що я більше не можу.
Ще в коледжі мої товариші вважали, що мені потрібно відпочити. Вони всі знали, що у мене був невдалий перший сексуальний досвід і хотіли допомогти. Якось одного вечора перед грою вони наливали мені чарка за чаркою. Я був радий, тому що люди ставились до мене прохолодно. Як виявилось, один напій був з наркотиками. Я не пам'ятаю, як виходив із гуртожитку тієї ночі, хоча мені сказали, що ми всі пішли в бар. Я не пам'ятаю ні бару, ні повернення. Але я пам'ятаю, як прокинувся вранці голий з презервативом на члені, а поруч на моєму стільці сиділа дівчина. Коли я прокинувся, я був майже паралізований, у шоці. Вона сказала: я залишилася лише тому, що думала, що ти міг померти. Не можу повірити, що вони переконали мене зробити це. Я ніколи раніше її не бачив і не знав її імені, але час від часу бачив її в кампусі. Я зустрівся зі своїми одногрупниками, та вони лише виправдовувались та відмахувались від мене. Вони сказали, що мені пощастило переспати з дуже привабливою дівчиною. Жодних вибачень ні від кого. Люди питають мене, чому я самотній уже 9 років. У тебе велике серце, ти зробив би когось щасливим. Я розповів про це лише одній людині, яка засміялась і сказала: ну, принаймні, це було не справжнє зґвалтування. Тому зараз я нікому цього не розповідаю. Я наляканий, бо відчуваю, що люди не сприймають мене серйозно. У мене ніколи не було ні справжніх стосунків, ні здорового сексуального досвіду. І я не впевнений, що колись їх матиму. А зараз який в цьому сенс? Навіть якщо завтра я когось знайду, мені буде за 30, коли одружуся, не кажучи вже про дітей. Цілком ймовірно, що я залишусь самотнім, навіть якщо не дуже хочу, щоб таким було моє майбутнє. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які темні таємниці є у вас. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!